Баржі, з яких складається оборонна лінія Кримського мосту, серйозно пошкоджено. Причиною став шторм, що накрив півострів 26 листопада. Відповідні супутникові світлини опублікував OSINT-аналітик. Високоякісні знімки в оптичному діапазоні показують, що завдано сильної шкоди у південно-східній частині мосту. Три баржі повністю затоплено, одну частково затоплено, ще дві баржі повністю змиті водою, одна баржа на плаву, але ні до чого не пришвартована. Нагадаю, тимчасово окупований Крим із 26 листопада накрила потужна негода. У ЗМІ вже охрестили шторм у Чорному морі найсильнішим за останні сотні років. Зокрема, морською водою змило окопи російських окупантів на узбережжі в Євпаторії. Крім того, стихія змила не тільки окопи на узбережжі в Євпаторії, а й знесла загородження, що захищали Керченський міст і бухту Севастополя від атак. Окупаційне керівництво у Криму назвало суму збитків внаслідок шторму. Попередньо стихія завдала шкоди на майже 40 мільярдів рублів.
Разворачиваются.
Разворачиваются?
Да. Смотри, что там творится. Я не знаю, проедем или нет.
Я не знаю.
Не, ну эти же доедут.
Ай, как повыходило.
Затопит нахуй вообще, блин. Да не, нам надо ехать.
Глянь. Едем по воде чисто. Глянь, море реально или нет? Глянь, затопило как.
Охренеть.
Ты уверен, что мы поедем?
Ну а что делать?
А я дальше не поеду. Это просто пи***. Извиняюсь за матюки, но это просто пиздец.